Стан доріг після зими перевіряють інспектори відділу безпеки патрульної поліції області. Для цього задіюють спеціальну мобільну лабораторію. Сьогодні інспектують автомобільну дорогу територіального значення Т 0204 при в'їзді у Лука-Мелешківську громаду. Тут фіксують перше порушення.
На територіальній дорозі міста Вінниці вибоїна. За допомогою рейки дорожньої вимірюємо її глибину. Глибина становить 15 см. Це є порушенням, так як на даній дорозі має бути не більше 4 см.
На цій ділянці дороги виявляють й інші порушення, які саме Суспільному розповідає інспектор відділу безпеки дорожнього руху Денис Горкуша.
Край проїжджої частини в нас не облаштований для, скажімо так, пішохідної зони. Відстань від краю проїзної частини до краю стовбура має становити 7 метрів. Тут становить 4 метри. Це вже є порушення. Також на даній території ділянки взагалі відсутня дорожня розмітка.
Водій Артем цією дорогою їздить щодня. Говорить, після зими вибоїн та ямів побільшало.
Жахливий стан, потрібно хороший ремонт. Самі бачите, проїхати дуже тяжко. Колеса відлітають, б'ються.
Інспектори складають акт обстеження ділянки вулично-шляхової мережі, де описують зафіксовані порушення. Його, каже Денис Горкуша, направлять балансоутримувачу для усунення недоліків.
Судова справа за частиною. Направляємо балансоутримувачу для ліквідації. Дорожня розмітка 30 діб, ямковість 7 діб, також обрізка гілля дерев 30 діб. За неналежне утримання балансоутримувач може отримати штраф за частиною першої статті 140, сума штрафу буде становити 1020 гривень. У разі невиконання вимоги припису, там йде правопорушення, це судова справа за частиною першої статті 120, 188 і 28.
Балансоутримувачем на цій ділянці є служба автомобільних доріг у Вінницькій області. За словами заступника начальника служби Ігоря Явдощака, ремонт на цій ділянці запланований на травень.
Кінець квітня, начало травня місяця, при сприятливих погодних умовах буде проводитися тільки ямковий ремонт. Разними методами, тобто буде ямковий і асфальтобетоном, і методом просочення.
Далі інспектори перевіряють відрізок дороги міжнародного значення М-30 у напрямку Немирова. Тут порушень не зафіксували. Дорога без вибоїн, є розмітка, освітлення та дорожні знаки, каже інспектор відділу безпеки патрульної поліції Дмитро Гуменчук.
Відповідно до паспорту доріг, дорога після капітального ремонту. Бачимо, що учасники дорожнього руху повідомлені всіма дорожніми знаками, дорожня розмітка є не зношеною. Попереду розв'язка двох рівнів, Учасникам дорожнього руху все видно, дорожні знаки відповідають державним стандартам, вони світло відбувається в нічний час.
Весняний огляд доріг в області розпочали наприкінці березня, каже Дмитро Гуменчук. Перевіряють траси державного, міжнародного та територіального значення. На тепер за неналежне утримання доріг на відповідальних осіб складено 13 актів, каже Дмитро Гуменчук.
Звертаємо увагу на експлуатаційний стан доріг, на вибоїни, ямковість, колійність проїзної частини, наявність дорожніх знаків, на наявність всіх відповідних технічних засобів організації дорожнього руху, на наявність дорожньої розмітки. Також в місцях аварійно-небезпечних місцях, в місцях концентрації ДТП звертається особлива увага. На даному етапі з комунальних служб приблизно 5 служб вже притягнуто до відповідальності. 8 посадових осіб за неналежне утримання автомобільних доріг.
Весняний огляд доріг влаштовують для визначення їхнього стану після зими та підготовки до користування шляхами улітку. Триватимуть перевірки до кінця квітня. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.